Друзі, я вас вітаю. До вашої уваги Міганчик, дві тисячі дев'ятий рік випуску. Е, півторашка, сто десять, сто шість кінських сил, поправлю сам себе. сто десять вони пішли з одинадцятого року. Цей сто шість кінських сил, механіка, шестиступка на класній комплектації. Круті сімнадцяті диски, безключовий доступ, парктроніки, денні ходові вогні, протитуманні фари, е, парктроніки передні, парктроніки, як бачите, задні. І пішли по салону. Безключовий доступ, ось у нас кнопочка, замикання дверей та підняття вікон, передні, задні електросклопідіймачі, блокування задніх вікон, е- автоскладування дзеркал, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Тут у нас кнопочки вимкнення парктроніка, traction контроль, стабілізація, система безпеки. Так, у нас що є тут? Подушки безпеки передні дві, в потолку шторки передні, задні та в задніх сидіннях. Ось такі у нас ключ-карти. Хромовий значок означає, що автомобіль з безключовим доступом. Ключ-карти в гарному стані. Вони нам не потрібні, вони мають бути в кармані, автомобіль так заводиться без них. Е, е, накладки йдуть в дорожчих комплектаціях. Е, далі у нас акустика Arkamys, е, вісім динаміків. Е, в передніх дверях динаміки більші, твітера в торпеді. І в задніх дверях у нас динаміки плюс твітера. Маємо датчики дощу, датчики світла, круїз-контроль, обмежувач швидкості є. Ось тут кнопка, яка вмикає їх або вимикає. Ось на приборці нам висвічується воно. Круїз-контроль або от обмежувач швидкості. Е, двозонний клімат-контроль. Трошки збавимо температуру. двадцять два. Так. Е, так, акустика, що я сказав, Arkamys. Е, є гучний зв'язок, Bluetooth. В цих роках е, АУКС флешки немає. Є вихід під тюльпани. А ні, бачите, збрехав. Тут вона є. Даже странно для дві тисячі дев'ятого року. Зазвичай тут йдуть тюльпани, але тут, може, французи якось дозамовили або доустановили. Є вихід АУКС і є під флешку. Перший раз, якщо чесно, бачу на дві тисячі дев'ятому році таке. Зазвичай йдуть тюльпани і там через перехідники якісь ставити. Але є Bluetooth, є гучний зв'язок, тому музика може грати через телефон.
Так, ну що скажу, є деякі недоліки по автомобілі, як не як вік бере своє, але загалом стан непоганий, техніка в порядку. Як бачите, тут у нас динаміки йдуть і твітера. Ззаду є підлокітник. Запаска все на місці. Доставати їх не буду, не хочу лишній раз його шарпати, його неудобно піднімати тут в третіх міганах. Покажу салон, як виглядає, в якому він стані, щоб ви собі розуміли. Є якісь косметичні недоліки, тут потрібно, ну, розуміти, що як-не-як трошки вік бере своє, якщо при бажанні, то потрібно буде щось зробити. От, наприклад, тут біля кнопки старт, от потерти цю пластиковий, пластиковий елемент бажано було б пофарбувати. Ну, що, що вже зробиш? Як є. Машина тільки полірнулась, хімчистку зробили, виставили. Ціну ви бачите на екрані, ціна торгуєма. По ціні можна торгуватися. Так що приїдете по цим недолікам якимось, можна там уже щось домовитись по вартості. Головне, що техніка, техніка в порядку. Наш улюблений К дев'ять К. До речі, в дорестайлі він має сто шість кінських сил. І цей двигун Євро чотири. Він йде лише з каталізатором, без сажевого фільтра. В них йде от дві кришки залівних. В новіших, які йдуть на сто десять кінських силах двигунів, у них цієї кришки немає, лише ось ця, яка йде разом із щупом. Так, автомобіль у нас в наявності в Вінниці, знаходиться за адресою вулиці Ярмоли Мелешка, один В. Також є великий вибір автомобілів, по Міганам третім теж є вибір. Є багато автомобілів в Польщі, які доставляються машинками. Я кажу саме зараз за третій Міган. Є аналогічні автомобілі, так скажімо так, класом вище, це лагуни, є лагуни в Медики, у нас там чотири автомобілі є. Так що вибір автомобілів дуже великий у нас. І автомобілі можете переглянути у нас на сайті вінкар крапка ком. Або в моєму телеграм-каналі, в телеграмі є трошки більше автомобілів. Тому підписуйтесь на телеграм, там всі актуальні автомобілі, які продані, я їх просто видаляю. Номер телефону мій також внизу, я його закріпляю в коментарях, щоб не промахнулись. Дзвоніть, приїжджайте на огляд, любі перевірки без питань.
Так, дякую, що додивились відео до кінця. Вам гарного дня, пока-пока.